Виконуємо номер 248 із підручника «Алгебра 7» та номер 10.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Ручка коштує х гривень, олівець y гривень, х більше за y. Що можуть означати вирази? Перше – сума x і y, друге – сума 3х і 4y, третє – різниця x і y, і четверте – відношення x до y. Приступаємо до виконання. Сума xy. Ручка коштує х гривень, олівець y гривень. Отже, вартість ручки і олівця. Вартість ручки і олівця. Далі 3х додати 4y, вартість трьох ручок і 4 олівців. Вартість трьох ручок і 4 олівців. Різниця. На скільки гривень ручка дорожча за олівець? На скільки гривень ручка дорожча за олівець? І відношення х до y, у скільки разів ручка дорожча за олівець. У скільки разів ручка дорожча за олівець. Номер 248 із підручника «Алгебра 7» та 10.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.